Привіт, друзі! Хочу показати вам грядку із помідорами, які ми вирощуємо. Це в основному тут високорослі помідори, які називають ще в народі сливки. Вони достигають трошки пізніше, якраз під консервацію. Але вони такі невеликі. Ну, цей ряд це інший сорт, досить такі великі. А от наступний це оці сливки. Вони виростають високо, досить таки, мабуть, 2 метри і вище, тому потребують підв'язки. Як можете побачити, тут капельна стрічка. Ну, в цьому році дощі йдуть часто, тому капельний полив я вмикаю не часто, тому що вистачає вологи. Бачите, ось так підв'язані помідори на один прут, два рядки за допомогою шпагату. І якщо треба поливати чи підживлювати помідори, то я підливаю в оцю канавку. Тому що воду я використовую із скважини для поливу. Ну, вона поки проходить по цій трубі, то вона трішки нагрівається. Ну, може і це не дуже добре, але іншого варіанту немає. Тому я не можу подати підкормку по капельній стрічці. Тому я так між рядками в оцю канавку наливаю чи розведений курячий послід у воді, який відстоявся, чи трав'яний настій. От. Трошки мають такі синенький колір, тому що обробив, оскільки дощі йдуть часто, обробив від фітофторозу бордоською сумішшю 1%, і вони мають ось таке забарвлення. Ну, бур'янець вже знов починає рости. Хочу розказати вам про конструкцію оцю. Вона розбірна. Ми її на зиму не залишаємо. І після того, як зібрали помідори, після того, як уже по осені закінчився сезон, то цю конструкцію розбираємо. Зроблена вона з такого прута діаметром 16 і арматура діаметром 16. Ну, тут, мабуть, наполовину арматури, наполовину звичайний прут круглий.
Як бачите, вся ця конструкція, вона прогинається, але не руйнується, не ламається нічого. Ну, якщо врожай хороший, то гарно прогинається, але витримує. Щоб ця конструкція не їздила, з'єднується на тут стійки до стійок приварені отакі трубки. До цих горизонтальних прутів приварені такі прутики діаметром 10, мабуть. І отак вона збирається. А щоб конструкція ця все не гойдалась туди-сюди, зроблені, от, коли встановлюю, то роблю отакі розтяжки навхрест. Тут навхрест, там нема. І з цієї сторони навхрест. І поперечні теж. Бачите, якщо камера передасть, теж. І конструкція так досить міцно тримається. І стоять помідори підв'язані, не падають. Ну, при обробітку треба видаляти бур'яни і треба пасинкувати помідори, тому що заростають вони гарно. Ну, бачите, зелененькі, скоро вже можна буде збирати врожай. Якраз під консервацію. Зараз середина липня. Ну, я кажу, вони, помідори, пізненько дозрівають цей сорт. Якраз для консервації. От так, бачите, ми вирощуємо помідори. Це що я хотів вам показати. Довжина оцих прутів 3 метри. Один трьохметровий і другий трьохметровий. Це 6 метрів в довжину, якщо кому цікаво. І тут 3 метри впоперек. Розділені на, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 рядків. Ну і ширина між кущами десь приблизно 30 сантиметрів, мабуть. Ну, так, на око. Там воно трошки, мабуть, більше, менше, там більше. Оце такий вигляд мають помідори. Ну, бачите, зав'язалось їх немало. Ну, дай Бог, не буде ніякої погодної катаклізми, то вони дозріють. Сонечко пригріває, вчора гарний дощ пройшов, сьогодні тепленько.
Тому, як бачите, знизу листя ми обламали, тому що щоб нижня частина провітрювалась, щоб не застоювалось повітря і не з'являлись хвороби, такі як фітофтороз, да і інші. Ну, в основному для помідорів це фітофтороз саме перше. Тому нижня частина провітрюється і помідори дозрівають. Ну, це таке я вам хотів показати відео. Кому сподобалось, ставте лайки. Будуть запитання, пишіть в коментарях, відповім. На все добре вам, гарного врожаю.